На обліку СЕС більше 82 тисяч переселенців із тимчасово окупованого Криму та із зони проведення АТО. У санслужбі повідомили про певні проблеми: відсутність необхідної документації та брак досвіду у роботі з вимушеними переселенцями. Стосовно зафіксованих службою хвороб, на першому місці педикульоз. У 2014 році ним заразилися 1500 людей. На другому місці кишкові інфекції. Щодо більш серйозних хвороб, таких як туберкульоз, санепідслужба виявила 4 випадки. Стосовно ж дітей-переселенців, до шкіл Дніпропетровщини цього навчального року пішло 1400 учнів.
Что касается школьников, то, что касается дошкольных коллективов, здесь ситуация действительно, так скажем, подконтрольна. И отсутствие тех или иных прививок у ребенка, который оказался в детском саду, это скорее несет эпидемическую опасность непосредственно для этого ребенка. Прежде всего, потому что не привит конкретный ребенок. Если мы говорим об общем количестве детей, то все они проходят соответствующие прививки, за исключением тех случаев, если есть медицинские